Ой, у лузі червона калина похилилася.
У Лозовій в сквері Тараса Шевченка проходить урочистий мітинг. Представники місцевої влади, ТЦК та захисники правопорядку вшановують основний закон України. Завтра, 28 червня, Конституції України виповнюється 29 років.
Це одна з найдемократичніших конституцій в Європі. Цією конституцією ми визначили, що Україна є унітарна правова держава, єдиним джерелом влади, в якому є народ. Сьогодні зі зброєю в руках, під обстрілами, ми відстоюємо ці постулати, ми відстоюємо ці свої права, ми відстоюємо право жити дійсно в демократичній правовій державі. Тому з кожним роком це свято, цей день стає все ціннішим, все важливішим для нас.
Під час заходу лозівчани вшановують полеглих захисників та покладають квіти до підніжжя пам'ятника Кобзарю.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!